Всім привіт! Продовжуємо молотити кабаки. Навозили ось на город. Десь тут чотири з половиною до п'яти прицепів автомобільних. Ось таких. Чому возили сюди? Бо буде молотити інший трактор. Новенький, він ще не зареєстрований, то йому не можна ще передвигатися по дорогах, так сказати, общого користування. Навозили це, да, почти п'ять прицепчиків. Побачимо, звісно, як воно вийде, скільки хочу намолотити з мішків десять, щоб хватило на свою сушку. Побачимо, як воно буде. Ось якось так виходить. Комбайн з двома трубами сепарації хорошо вичищає. Тракторець КНСА п'ятдесят. Бомба. І так, запустили вже на цьому, на газовій пушці п'ятнадцять кіловатна. Попробуємо, кажуть, економніше. Дали попробувати і сказали, що економніше буде сушити. Надовше хватить газу. Ну, все можливо. Не будемо спорити, попробуємо, а потім скажемо. Якщо на таких дві загрузки хватить, то це вже буде економніше. Спробуємо. Так що продовжуємо сушити. Пушечка, насіннячко, все працює. І так, як ви бачили, трактор вже міг заїжджати на город. Домолотили ми і тут, і ось там. Всі кабаки змолочені. Що ми спромоглися виростити в цьому році, так це шістсот п'ятдесят п'ять кілограм у мене вийшло. Ну, почти гектар, там дев'яносто-дев'яносто п'ять соток. Не знаю, чи, чи, чи це хоро... Ні, мабуть, слабенький урожай, бо була велика посуха.
Геть не, не сильно кажуть, що повинен бути урожай там із тонну з гектара. Ну, у мене вийшло так. Що ж, тут ще ми ось, як видно, кусочок часничку було. Я вже казав, часнику ми на цьому клаптику тут сотки чотири-п'ять виростили п'ятдесят кілограм. Теж здали його. Ну і пшенички у нас вийшло дванадцять тонн. Знімати жнива не вдалося, бо газоном возили, молотив великий комбайн, то поки завезли, приїхали, вже повний бункер. Висипали, завезли, приїхали, вже повний бункер. Блін, дуже швидко вимолотював. Ну, те, що вийшло, те й вийшло. Ну, я вважаю, що це дванадцять тонн, наче більш-менш нормальна врожайність, там один і шість гектара. От. Тепер ми спробуємо ось оці попід края, оці кущі якось трохи по, пообрізати, повирубувати, щоб трактор міг трохи поближче брати, орати ось сюди. О. А то з кожним роком чуть-чуть остається, остається і написано город тридцять соток, по факту там виходить двадцять сім. От. Ну, взимку спробуємо отей кусочок за стовбом і туди далі до кінця городу. Попробуємо прибрати його, теж вирізати. Зараз, мабуть, теж пройду ось скоро цю сторону, щоб вже оралося аж по ці стовпчики. А то так теж з півтора метра гуляє, виходить. Геть не цікаво. Ну, от такі справи. Таке, такий врожай, так сказати, могли виростити в цьому році. Ще треба буде зайти, мабуть, позбивати оці бур'янці невеличкі, бо вони, мабуть, не пригораються. Да, там є і більші воно трохи, треба буде їх, да, з косою пройти та позбивати. Та як підсохне, пробувати орати вже. Побачимо, як воно буде горатися. Але земля розмокла, у нас дощі, дощі йшли десь, я знаю, днів десять, мабуть. Так що воно порозмокало. Кабаки то гнилі пооставалися. Не хотіли вкидати їх в комбайн, бо тільки портили вид насіння. Ось такі справи. Так що всім пока, всім удачі.